Пан Михайло сам скаже.
За наше прив'язатися до водія, оскільки він сам спонукав до, до такого нас.
То ви просите вибачення чи кажете, що він вас е, спонукав до таких дій?
Ну, так, він нас спонукав до того, що ми грубо з ним сталися. За це я приношу вибачення, оскільки я офіцер міліції і допустив до такої розмови, що висловився в його сторону грубістю. Обіцяю, більш такого не повториться.
Угу. Ну, наскільки я знаю, то говорили грубі слова не ви, а ваш напарник.
Ну, оскільки його немає. Я за нього приношу вибачення.
Ви старший, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, ви розмовляли з самим паном Міським?
Так.
Ви вибачалися перед ним? Чи ви тільки в засобах масової інформації якось пояснювали, чому так сталося?
Ну, при, при можливості, коли ми, ми зустрінемося, я з ним мати особисту розмову.
Зараз він уникає зустрічі, тому
Він уникає зустрічі, чи ви його не
Так.
він, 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 він уникає зустрічі.
запрошуєте на зустріч?
Я хочу спілкуватися.
Скажіть, будь ласка, у вас о, це перший такий випадок у вашій практиці?
Так.
То, можливо,
Оскільки ми знайшли непорозуміння з, з водієм.
ви давно працюєте в ДАІ?
Більше двох років.
Більше двох років, так? Ще, по суті, недавно, на, на старті вашої професійної кар'єри, так скажімо.
Ну так.
Скажіть, от що от, о, ця ситуація, можливо, якісь м, висновки, ви знаєте, для себе зробили, от що вам треба далі для роботи, як вам треба себе